Велика Британія заявила, що передану українцям зброю незабаром можна буде побачити на полі бою в Курській області. Україна може вільно використовувати британську зброю на російській території. Про це пише видання The Times із посиланням на підтвердження Міноборони Британії. У політиці уряду Великої Британії не відбулося жодних змін. Згідно із статтею п'ятдесят один Статуту ООН, Україна має чітке право на самооборону від незаконних атак Росії, і це не виключає операції на території Росії. Раніше зазначалося, що в Курській області вже були помічені не тільки німецькі танки для розмінування, а й французькі бронетранспортери тощо. Тобто Збройні сили України використовують західну зброю для атак на Росію. Також міністри намагаються переконати союзників схвалити використання Україною крилатих ракет «Шторм Шедоу» на території Росії.